Великий піст йде до свого завершення. Ми вступаємо в тиждень, який передує вербній неділі, але ж це означає, що буде вхід Господній до Єрусалима. Вхід, який так урочисто відбувався, який призвів до того, що вже в п'ятницю після цього входу Спаситель був розіп'ятий. Напередодні Спаситель звертається до своїх учнів. Йому дуже важливо, щоб вони розуміли, що відбувається, що те, що відбувається, має найглибший смисл. Воно не порожнє, не пусте, воно надзвичайно змістовне. Але для того, щоб воно було зрозумілим, треба, щоб вони знали, хто готується до входу в Єрусалим. І він питає їх, за кого вважають мене люди? Вони розповідають, а ви за кого вважаєте мене? І Петро каже, ти Христос. Христос за старозаповітними уявленнями це Месія, який приходить для того, щоб повалити всіх ворогів і утвердити Царство Боже, Царство Бога на тій землі. А отже, царство і любві, любові, і правди, і справедливості. Любові, правди, і справедливості. І світла, і добра, і свободи. Спаситель є більшим, ніж Христос. Нам треба це знати.
Але вони не здатні були на той час цього осягнути. Осягнути те, що для того, щоб здійснювалося Царство Боже на землі, в жертву має бути принесений Син Божий. Вони цього не могли осягнути. Вони з трудом осягали те, що Він Христос Месія. І оскільки такі таємниці були незбагненні навіть для найближчих учнів, він каже, що забороняє їм про це розповідати іншим. Починає говорити те, що вони не збагнули по-справжньому аж до П'ятидесятниці, що він має йти в Єрусалим для того, щоб його схопили і катували, і вбили, але на третій день він воскресне. Він це їм розповідає, а вони не здатні зрозуміти це по-справжньому. Бо перед ними знов і знов наполягаємо на тому, перед ними така таємниця. Бог, Син Божий, віддає себе в жертву. Таємниця незбагненна. І не треба дивуватися. Спробували б ми на їхньому місці щось збагнути. Боюсь, що ще менше б зрозуміли. Ось які речі починаються ближчим часом. І вхід, і торжество, і осанна, і хвала, і зрада, і зречення найближчих учнів, і втеча найближчих учнів, і катування, і ганебна смерть. Ось що відкривається. Хто залишився з ним в цей час? Хто не покинув <clears throat> його?
Хто біля хреста його стояв? Ми бачимо там кілька жінок, яких ми потім будемо вшановувати як мироносиць, його матір і лише одного учня, Іоанна Богослова. І саме через те, що церква шанує скорботну матір Спасителя нашого. Ми вчора читали напередодні суботньої служби Акафіст до Пресвятої Богородиці. Це особлива постова служба, якою завершується п'ятий тиждень Великого посту, Акафіст до Пресвятої Богородиці. Уславлення і більше те, блаженство. З якими словами ми звертаємося в цьому акафісті до Пресвятої Богородиці? Радуйся, радуйся. Так само в блаженствах, які проповідує Христос. Блаженні, щасливі і радісні. Радуйся, споглядаючи на хрест. Радуйся, знімаючи тіло з хреста. Радуйся при погребінні. Незбагненно знову. Радість така незбагненна для звичайної людини. І, можливо, треба здобути якусь найвищу віру для того, щоб хоча б трохи наблизитись до розуміння цієї радості.
Ми розуміємо, що вона скорботна. Стоїть, обіймає холодне тіло, бере участь в покладанні його до гробу. Ми скорботу її розуміємо. А радість, можливо, зрозуміємо колись пізніше. Але для нас є якась краплина радості в тому, що вона пережила все це і залишилася такою світлою, такою ясною, такою чистою, що ми дивуємося. У нас є в храмі Віфлеємська ікона Пресвятої Богородиці, єдина в світі ікона, на якій вона посміхається. Вона передчувала все те, що з нею відбудеться з самого початку. Їй про це сповістив праведний Симеон. Але, але вона все одно посміхається. Як це можливо, ми не знаємо, але ми знаємо, що вона всю повноту жіночого страждання, і в першу чергу страждання матері, вона пережила в усій повноті. І тому з жінками, які страждають, вона завжди є. В тому і є та краплина радості, яка може бути у нас навіть і в стражданнях. Є взірець прийняття страждань, є взірець переживання власного болю. Муки набагато більшої, ніж та, коли ти прийматимеш фізичні страждання і смерть. Більшої муки, ніж переживання смерті близької людини, немає.